Друзі, коли ми говоримо про те, як потрібно пострункішати, позбутися зайвої ваги, жиру з печінки, або щоб новоутворення, які є на печінці чи на інших органах, розщепилися, потрібно дотримуватися системи, нічого не виривати з контексту. Тобто здорове харчування, яке я даю в групі відновлення здоров'я, подивіться, пройдіть по кожному розділу і отримайте цілісну систему. Починаємо ми з води, скільки пити, як пити, в якій кількості. Це дуже-дуже має велике, велике значення. Далі, здорове харчування, зверніть увагу на списки продуктів, які я даю, це теж важливо. Розберіться з тими тарілочками, зразки яких я даю. Я даю рецепти, які перевірені, які допомагають і худнути, і оздоровлюватися печінці, і всьому нашому організму, а також вивести жир із печінки. Бо якщо у ваш організм буде поступати багато фруктози, багато вуглеводів, то ви не позбудетеся жиру з печінки і вісцерального жиру із внутрішніх органів. Тому я даю таку систему, яка саме допоможе розщепити і вивести зайві жири, білки і вуглеводи. Наступне, дуже важливе має значення – циркадні ритми. Якщо